Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь. О Ісусе, при святій тайні, зроби найсолодка сила Твоєї любові, відірве серце наше від усіх сотворінь і речей цього світу. Зроби, аби ми жертвували себе кожного дня так, як Ти жертвуєш себе при святій тайні Євхаристії. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні, зроби найсолодка сила Твоєї любові відірве серце наше від усіх створінь і речей цього світу. Зроби, аби ми жертвували себе кожного дня так, як Ти жертвуєш себе при святій тайні Євхаристії. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєнний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше.
О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати й полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні, зроби найсолодка сила Твоєї любові, відірве серце наше від усіх сотворінь і речей цього світу. Зроби, аби ми жертвували себе кожного дня так, як Ти жертвуєш себе при святій тайні Євхаристії. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, при святій тайні, зроби найсолодка сила Твоєї любові відірве серце наше від усіх сотворінь і речей цього світу. Зроби, аби ми жертвували себе кожен день так, як Ти жертвуєш себе при святій тайні Євхаристії. О Ісусе, при святій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любов, дай себе пізнати, полюбити все більше і більше.
О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати, полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай тебе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, пресвятій тайні утаєний, єдина наша найдорожча любове, дай себе пізнати і полюбити все більше і більше. О Ісусе, я люблю Тебе. Ісусе, я надіюсь на Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я вірю Тобі. Прийди до мене, Ісусе, і освяти мене. Прийди до мене, Ісусе, і укріпи мене. Прийди до мене, Ісусе, і дай поживу мені на життя вічне. Прийди до мене, Ісусе, і поселися в моєму серці, хай воно навіки буде Твоїм. Я дякую Тобі за Твою безмежну любов до мене і дякую Тобі за те, що Ти в мене є. Амінь.